Привіт, любі друзі! Відео піде на YouTube. Порівняємо зараз вітровички Sanplex, Hic, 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 як назвете, на Amarok. Тут у нас одного вітровичка не було. Хотіли замовити Hic або Hic, точно такі ж самі. Та не вийшло, бо там декілька днів на те, щоб відправити. По факту вони тут стояли, стоять вони тут шикарно просто. Форма та, що треба. Трошки вперед, трошки назад, виставити можна і все, все ідеально. Так як то має бути, навіть дзеркало можна буде зняти. При потребі чуть-чуть його приподняти і все буде добре. А зараз візьмемо Sanplex. Вони ось ці дешевші, звичайно, але воно того не вартує. Я не знаю, правда, що у нас вийде повернути, але будемо просити. Так. Вибачайте вже, що труситься все сам. Все сам, нема кому познімати. А ось тут все досить цікаво. Ну, не знаю, я би, я б таке не ставив. І не буду ставити. Ось так це, що прилягло до верхнього ребра. Ну, ви ж будемо реалістами, це гон. Максимум як стануть передні. Це ось так по резиночці, ось так вони ще стануть. Плюс-мінус могли б вони так стати. І я б їх поставив би навіть і так на резинку приклеїв би, праймер у мене є. Але, але, якщо взяти задній, то тоді виходить на знову лажа. Так, задній буде ось цей. Тарам-парам. Музика грає, машину треба віддавати, а ми не встигаємо. Якщо по резиночці ставить його, майже все добре, ну, допустим, воно було б на одному рівні, але, але, що робити з цим, куди його дівати, я не розумію. Так само і тут, якщо його клеїти, клеїти наверх, на верхнє ребро, ну, нема тут форми ніяк. Ось так, ну тоді як воно зверху приліпне, я не розумію теж.
Сюди якось, ну теж воно, ну не піде воно, не, не котить воно ніяким боком, воно тут просто-напросто не хоче ставати. Може, в когось є кращі ідеї, покажіть відео, як ви їх ставили, такі вітровички. У мене якось воно не виходить. Тому вітровички від фірми Sanplex на Amarok як мінімум я не раджу. Артикул їхній десь має бути. Зараз подивимось. Десь він є. Ось артикул S P S дев'яносто один Amarok з дев'ятого по двадцять перший. І нічого воно не стане. Такі то справи. Так що ці будемо пробувати повертати, а замовимо ось такі. Такі то справи.